Вас знову вітає команда К В Н, а я.
Мало хто знає, але хотінські вчені доказали, що черепашки ніндзя греко-католики, бо вони хрестяться трьома пальцями. Отож випадок у одній із калуських родин.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, жінко, чоловік навалився.
Де ти так нажрався? Ну де ти сам так нажрався?
Сам? А от глянь, як ангели чудяться.
Де ти був? Ти вийшов з хати шостого січня, вже восьме. Де ти був?
Як ти був? Ми побачили на сході зорю і пішли, і прийшов.
Прийшов. У вас в вертепі було десять чоловік. Де вони всі є?
В міліції!
Що вони там роблять?
Колядують свята ж на дворі.
Чому? Чому на тобі всі їхні костюми?
Жінко, не переживай, їм вже видали нові. Значить так, готуєш мені їсти, і я йду далі колядувати.
Ти нікуди не підеш.
Як це нікуди не підеш? Ми пройшли тільки одну хату.
І що ви там наколядували?
Дивись, о, оба.
п'ятдесят тисяч гривень.
А ні, ні, тихо, тихо, то Гальцині за третю дитину, во мої.
Кусок цукерка і п'ять гривень.
І то тільки з одної хати, так, так. А ще я знаю всі їхні слова. Дивись, я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на скрипочці граю, Христос се рождає.
То є слова наших трьох синочків, Юрчика, Ігорчика і Любчика. Де вони є?
Вони понесли дари новонародженим. До Гальки Петрової, та третю дитину вродила, ні?
Коротше, слухай сюди, лягай спати, зараз приїде моя мама. Йдеш через все місто, рубаєш ялинку, приносиш, наряджаєш, а я йду до церкви і чекаю тебе там. Тільки я тебе прошу, візьми з собою рясу, як до церкви прийдеш. Маємо священника на парафії, ні?
Рано вранці, косо, криво, сонна муха десь бреде. Що за чудо, що за диво, це студент на пари йде. А ми пропонуємо вам переглянути, як хотінські хлопці здають екзамени в бурсі.
Короче, слухай сюди. Скільки пальців?
П'ять, п'ять, десять.
А так, а так, а ось тако.
Ну, то певно перемішала, перемішала.
Мельник, відповідайте.
Ну, в мене, коротше, <laughs> типа цей, типа білет, як заізолювати трансформаторну будку. Коротше, тако береш, щоб відкриваєш там, опа, чотири провода. Синій, синій, червоний, красний. Тако взяв ізоленту, ізоленту тако намотав, синій з червоним, синій з красним, тако врубав. Якщо тако нічого не пахнуло, значить все нормально.
Я, звичайно, дуже рада, що ви вивчили мою лекцію, але ж можна було додаткову літературу почитати.
Та й
До нас в руки попали сімейні архіви одного з присутнього в цій залі. Щоб не порушувати прав конфіденційності, голос трішки змінений. Отож, один день в одній сім'ї.
Ой, зараз Андрію файну зубку зроблю, буде файно, після роботи змучився. Андрійку, де ж ти, як я? Але буде зупа файна, сам цісар такої не їв. А ну попробуй. Ой, файна зупа, дві. Андрію, ти є? Може, ти в великій хаті піти пошукати? Андрій, де ти? Зупа вже готова. Андрію, ти тут? А ну то ж файні, то ж нема. Андрій, іди до хати! Зупа стигне!
Зупка, канапка, зупка, канапка. Мамо, та йду.
Андрій, іди до хати! Зупа стигне!
Зупка, канапка, зупка, канапка. Мамо, та йду.
Хотінські асфальтчики задавили робочого. І це був єдиний випадок, коли в українські дороги вклали душу, а в нас випадок.
Згідно Женевської конвенції, рішення президента не є конституційним.
Йой, з поправки до Конституції України не обмежує президента.
Згідно конвенції, рішення президента не є конституційним.
Та яка Женевська конвенція і який геополітичний сучасний стан в Україні?
Згідно п'ятого пункту конвенції.
А в Фінляндії взагалі нема конституції.
По п'ятдесят копійок бери, доця, бери.
А наша Оксана каже, що вона екстрасенс. Давайте перевіримо її слова. Ну, Оксанка, прошу. Ну і почнемо ми з чогось такого найпро... найпростішого, я би сказала, найближчого. А ну, Оксана, чи ти знаєш, про що зараз думає Богдан Воробець?
Ой, бачу, бачу, снився, сон снився, але ніхто про цей сон нічого не знає. Отож, давайте розсекретимо його.
Ну, та най буде. Ну та а як без колеги? Рухайся, Оксана, трошки вправо. Наш шановний Пилат, прошу.
Ой, бачу, бачу, наш Пилат і вранці, і ввечері, навіть коли їсть, думає про одне й то саме. Ано? Це все просто, цвіточки.
Не будь таку мудру, ми тобі зараз щось важке.
Ано, ано.
Ну, давай трохи об'єкт більшої складності. Отець Дмитро, прошу.
Ой. Отець Дмитро, так. Чуч. О, а зараз я вам розкажу історію. Всі ви, напевно, знаєте, що в нас біля церкви збудували криницю. Отож, прошу послухати, як наш отець звертався до своїх підлеглих.
Розпрягайте, хлопці, коней.
Ей, та ти щось там всі крутиш, щось руками махаєш, так не цікаво. Давай на відстані, я чую, мені здається, така аура. А ну давай. Що, що?
Чую, чую. А Андрій зараз згадує свій найтепліший спогад з дитинства. Це був його сольний концерт. От послухайте.
Випуск дев'ятнадцяте нуль перше дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан. Христос хрещає, всі Йордані, славімо його. Колядую, коляду Бог предвічний нам народився.
Там не було шах. Ну і останнє питання на мільйон. Ти то точно не вгадаєш. Ти ніколи не вгадаєш, що думає жінка, бо навіть жінка не знає, що вона думає. А ну давай.
Спорим, вгадаю, дивись. М-м-м, Знаю. А ми дякуємо за увагу.
Ось ми знову виступаємо в залі. І неважливо, що буде далі. Чому ми тут себе й досі питаєм, та єдину істину ми точно знаєм. It's my life, моя родина, найкраща в світі і єдина. Пішли пліч-о-пліч від сірих хмар. Це мій дар, цю істину ми пам'ятаєм, наскільки довго тут не знаєм, а вже два роки разом.